Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене. Вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене. Вислухай, Боже, голос моління мого, коли буду молитись до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, наче кадило перед Тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня я, вислухай мене, Господи. Цар Небесний з чоловіколюбства на землі з'явився і з людьми пожив, бо від чистої діви тіло прийнявши, і з неї сприйнятим тілом вийшовши, він єдиний син двоїстий за єством, але не за іпостасю. Тому, проповідуючи його як воістину довершеного Бога і довершеного чоловіка, ми визнаємо Христа, Бога нашого. Моли Його мати неневісна, що були помилувані душі наші.